Так працює матка, бачите, можна її застати, як вона відкладає яйця. Весна піджимає із одної ячеєчки в іншу. Дуже гарно працюють. Перевіри кожну, кожну відкладе яйце. Так працює, не знаю, яка порода. Може бакфаст, може італьянка, намішано все. Бачите, кожну, кожну повністю сот засіває. Бачите, все аж під самий брусок. Де є вільне місце, всюди засіває. Не звертає уваги навіть на мене. Так вона працює, бачите, перевіряє, може де пропустила, ще не почищена була. І так собі по соту ходить спокійно. І бджілки спокійні отакі. Пішла під, а, під самий брусок, мабуть, десь ще ж пропустила. Все ж знає. Ніхто їй не показує, кажуть, так пчоли показують. Все вона сама, бачите, як. Зараз, може, метку де лизне, хоча навряд чи, може трутні ходять молоді, але тільки двадцяте травня і сьогодні день бджоли. Бачите, відкладає, все можна наглядно дивитися, як відкладає яйце. Вітаю всіх з днем, з днем бджоли, Всесвітній день бджоли. В одну ячейку бистро яєчко, в іншу декілька секунд. І прямо, якби так камера передавала, прямо по центру відкладає. Бачите, все сама провірить.
Ну все, дякую, що дивитесь, дякую, що зі мною, дякую, що ви з бджолами працюєте. Це така, скажімо, комаха, бджола, най, наверно, полезніша, чи як правильно сказати, найкорисніша для людини та й для всього світу. Не тільки для людини. Бачите, все в прямому ефірі, так скажемо. Все, дивіться, як працює матка залюбки.